Стефанія Миколаївна страждає сколіозом останніх сорок років. Сколіоз просто катастрофічний. Все деформовано.
Болі були, не могла ходити, не могла лежати, не могла.
Будь-яке випрямлення такого страшного хребта, а це справді, доправді страшний хребет, має певні ризики, в тому числі навіть летальні. Стефанія Миколаївна, справа в тому, що у вас дуже вигнутий хребет, і зараз е, ставити італійські гвинти – це не варіант. Ми будемо ставити німецькі все ж таки. У вас, бачите, такі з подвійною шапкою, тому що у вас неймовірно кривий хребет, але менше тим, що кривий, дуже м'які кістки. Стефанія Миколаївна прийшла з таким хребтом, що, як ви бачите, якщо я проведу пряму лінію, от, по вісі, наприклад, хребта, да, то впираємося не те, що в сечовий міхур, в центр, куди б ми мали впертися, а ми впираємося в клубову кістку.
Я зверталася до лікарів, то назначали ліки і блокаду робили ненадовго. І деякі лікарі казали, що вже операції не підлягають.
Стефанія Миколаївна, додому?
Додому. Дуже вам щиро дякую за вашу працю, за ваш...
Я вам дякую, що ви довірились, і дякую вашим донькам, які вас довірили, тому що ви смілива жінка, а люди, котрі сміливі і не бояться ризикувати, вони досягають великих висот і успіхів. Значить, дивіться, отака катастрофа у нас була на початку. Ви бачите, що вісь е, з дванадцятого хребця аж куди йде, дивіться, аж сюди в сторону. Тепер маємо дванадцять імплантів, дванадцять імплантів. Тим паче, що канал абсолютно спинномозковий вже зараз вільний. Стефанія Миколаївна, ви почали ходити без палички чи ні?
Почала, я вже не беру паличку.
Вже не берете паличку. Доньки щасливі. Ну, покажіть, як ви ходите без палички. Потихеньку, потихеньку, не спішіть, не спішіть. Ну, вдома без палички ходите.
Так.
Мені здається, що пацієнтка не підлягає стражданню. І це основна теза, яка має бути. Ми підлягаємо нормальному, якісному життю. Бережіть себе, друзі, будьте здорові та щасливі і дивіться реальні історії пацієнтів Шкіряка.